Привіт! Мене звати Безпалий Євгеній, я технічний project менеджер компанії Choice31. Сьогоднішня наша тема – хмарні сховища даних, як ними користуватись та для чого. Почнемо з того, як це працює. Хмарні сховища даних працюють на серверах, розташованих у дата-центрах. Саме вони забезпечують надійне зберігання ваших даних і доступ до них через інтернет. Ви можете завантажувати, зберігати, редагувати та видаляти файли у своєму хмарному сховищі. Тобто, хмарне сховище даних – це віртуальне місце, де можна зберегти свої файли та дані в інтернеті. Замість того, щоб зберегти дані локально на своєму комп'ютері або пристрої, ви можете завантажити їх до хмарного сховища і мати до них доступ з будь-якого місця за допомогою інтернету. Отже, ви можете зберігати вільне місце на вашому пристрої і при цьому зберігати доступ до будь-яких ваших файлів, розташованих у хмарному сховищі. Перейдемо далі. Розберемо переваги хмарного сховища даних. По-перше, це зручний доступ. Ви можете отримати доступ до своїх файлів з будь-якого пристрою з підключенням до інтернету. Немає необхідності носити з собою фізичні носії або залежати від конкретного комп'ютера. По-друге, резервне копіювання. Хмарні сховища забезпечують резервне копіювання ваших даних, що дозволяє уникнути втрати інформації в разі виходу з ладу пристрою або несподіваної ситуації. По-третє, синхронізація даних. Зміни, внесені до файлів у хмарному сховищі на одному пристрої, автоматично синхронізуються на всіх інших підключених пристроях. Ви завжди матимете оновлену версію файлів без необхідності ручної синхронізації. Це дуже корисно у роботі та у повсякденному житті. Четверте – це обмін файлами. Хмарні сховища дозволяють легко обмінюватися файлами з іншими користувачами, створюючи посилання або надаючи спільний доступ до певних файлів або папок. На практиці ми з вами побачимо, як це працює. Перейдемо далі. Зараз ми з вами розглянемо найпопулярніші хмарні платформи та сховища. Вони діляться на десктопні та мобільні сервіси. Десктопні – це сервіси для ваших комп'ютерів. Існує багато хмарних платформ та хмарних сховищ, які пропонують різні можливості зберігання та роботи з даними. Ось кілька популярних платформ. Google Drive – це безкоштовне хмарне сховище, яке пропонує 15 ГБ вільного простору для зберігання файлів. Ви можете завантажити, редагувати та обмінюватися файлами через інтернет. Це найпростіший сервіс, оскільки він вам надається після реєстрації та створення аккаунту у Google.
Наступний популярний сервіс – це Dropbox. Це ще одне популярне хмарне сховище, яке забезпечує можливість зберігання, синхронізації та обміну файлами, як і Google Drive. Він має безкоштовний план з обмеженим простором та також платні плани для більших потреб. Також третій сервіс Microsoft OneDrive. Це хмарне сховище, яке інтегровано з екосистемою Microsoft. Воно надає 5 ГБ безкоштовного простору для зберігання файлів та можливості спільної роботи над документами Office. Далі поговоримо про mobile хмарні сховища даних. Вони спеціально розроблені для смартфонів. Перший – це iCloud від Apple. Це хмарне сховище, яке працює на пристроях Apple. Воно забезпечує зберігання фотографій, відео, документів та інших даних, які можна синхронізувати між пристроями. Наступне хмарне сховище від компанії Samsung, воно називається Samsung Cloud. Це хмарне сховище, яке призначено для користування смартфонів Samsung. Воно забезпечує зберігання та резервне копіювання даних, таких як фотографії, відео, контакти та налаштування. І останній сервіс – це Xiaomi Cloud. Це хмарне сховище, яке працює на смартфонах Xiaomi. Воно надає можливість зберігання фотографій, відео, заміток та інших даних, а також синхронізацію з різними пристроями Xiaomi. Резюмуючи, є багато хмарних сховищ та компаній, які надають послуг хмарних сховищ даних. В них відрізняється функціонал, є безкоштовні та платні сховища. Далі ми перейдемо до практики. На практиці ми розглянемо безкоштовний сервіс від компанії Google. Для цього вам необхідно буде створити обліковий запис, тобто пошту gmail.com. Після того, як ви створили обліковий запис, вам необхідно перейти у додатки та обрати сервіс Google Диск. Також ви можете встановити мобільні додатки на ваш планшет або мобільний телефон. Для цього вам необхідно скачати застосунок з Play Market чи App Store на ваш мобільний пристрій та увійти в обліковий запис, який ви створили, щоб у вас була синхронізація файлів. Для того, щоб завантажити файли на хмарне сховище з десктопу, я можу скористатися відповідним функціоналом всередині сервісу або просто перейти до переліку моїх файлів, обрати мої необхідні файли для завантаження на хмарне сховище та перетягнути їх. Після цього в мене є у вікні інформація по статусам завантаження цих файлів на хмарне сховище. Хочу нагадати, що хмарні сховища підтримують повністю усі формати файлів. Щоб На хмарному сховищі ми можемо редагувати формат відображення цих файлів. Після завантаження файлів ми можемо перейти одразу до редагування цих файлів. Що ми можемо? Ми можемо переглянути файл, відкрити цей файл за допомогою якихось сервісів, які є у вас на вашому пристрої, поділитися, цю можливість ми розглянемо трохи далі, копіювати посилання на цей файл, додати ярлик на диск, перемістити в якусь папку, позначити файл, перейменувати його, отримати додаткову інформацію по цьому файлу, керувати версіями, зробити його копію, завантажити на пристрій та видалити. Щодо функціоналу поділитися. Якщо ми хочемо надати доступ до цього файлу або папки, далі розглянемо, як створити папки, нам необхідно обрати «Поділитися» та вказати, що ми хочемо видати доступ до цього файлу усім, хто має посилання, або ми можемо вказати імейл користувача, якому хочемо надати доступ. Також після цього ми можемо надати доступ просто до перегляду, доступ до коментування цього файлу або повністю до редакції файлу. Моя порада, щоб у вас був порядок на вашому диску, створювати папки по форматам або по тематикам ваших файлів на хмарному сховищі. Тобто, якщо у вас хмарне сховище є і для роботи, і для власного застосунку, створіть файли окремо на роботу, окремо створимо файл для особистих. І всередині цих папок ми також можемо створити папки для подальшої класифікації. Тобто, наприклад, хочу створити папку для книг, музика, відео та зображень. Ви можете класифікувати файли, як вам зручно. Також нагадую, що ми можемо повністю надати доступ до обраної папки усім користувачам і надати, що користувачі зможуть робити з цією папкою, переглядати, коментувати чи редагувати.
Під доступом редагувати розуміється, що користувачі зможуть навіть видаляти файли, які є у цій папці. Повернемося на головний диск, і я хочу перемістити, наприклад, файл у папку «Музика». Зображення перенесу в відповідну папку зображень. Відео переміщу у відповідну папку відео. І книгу переміщу в папку книги.
PremiumBeat.com.
З лівої сторони ми можемо побачити, що в нас є навігація по Google диску. У нас є можливість побачити пристрої, у нас можна побачити відкриті файли, тобто це файли, які ми з вами поділилися. Ми можемо окремо подивитися, якими файлами ми користувалися останнім часом, які файли ми відмічали зірочкою, спам, кошик та сховище. Нижче ми можемо побачити, скільки хмарного сховища в нас вже зайнято. Наразі в мене зайнято 36 МБ з 15 безкоштовних гігабайтів. Таким чином, якщо я надав доступ до файлу, наприклад, книги, і увійду зі смартфону до Google диску та до цієї папки та файлу, я зможу її побачити. Зараз я вам це покажу. Для зручності раджу вам встановити додаток на ваш смартфон чи лептоп. Після встановлення вам необхідно буде залогінитися, тобто увійти у ваш обліковий запис. Далі знизу ми можемо побачити навігацію у сервісі. Є пошук по файлах, є меню, яке є і на десктопі. Ми можемо через знак додавання додавати файли або створювати документи.
PremiumBeat.com.
Та можемо перейти до наших файлів, які ми завантажували з комп'ютера, наприклад, до книги. Також з цього пристрою є повний доступ до роботи з цим файлом, який є і на комп'ютері. На цьому можемо завершувати. Дуже раджу вам користуватися хмарними сховищами як для особистого користування, так і для роботи, оскільки це дуже зручно, це звільняє вам місце на ваших пристроях та допомагає працювати з файлами у зручному вам місці та за зручним пристроєм. До побачення!